Так, всім привіт, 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 наші любі! Давайте один одного привітаємо! Адже у нас сьогодні незвичайне заняття. Любов Іванівна нам підготувала запальну е, міні-вечірку, я б її так назвала, тому не будемо чекати. Одразу передаю слово Любові Іванівні для того, щоб вона нам, нам розповіла, що, як і до чого. Любов Іванівна, будь ласка, вам слово.
Добрий вечір, мої дітки улюблені, мої дівчатка, хлопчики, дорослі, мами, тати, братики, сестрички. Добрий день усім, верніше, добрий вечір уже всім любителям музики і всім любителям наших занять. Я, як завжди, до вас своїм сердечком, отаким красивим прийшла. І саме з цим сердечком я хочу розпочати сьогоднішнє знову заняття. Так? Давайте для початку ми привітаємося, а потім я все вам по черзі розкажу. Я обіцяю, що сьогодні сумно не буде. Тому в кого є бажання, в кого є хороший настрій, всі підготували хороший настрій. Сьогодні єдине я просила підготувати хороший настрій. А ну підніміть руки, хто підготував хороший настрій. Ага, всі хороший настрій. Саша навіть сердечко підготував. Сам зробив Саша Чапля, да? Сам зробив сердечко? Молодець, красиве сердечко. Ну що, мої хороші, давайте привітаємося. Жовте поле згадуємо. Показуємо жовте поле, синє небо, синє море попливли і жовте сонечко. Почали? Співаємо зі мною. Ви всі знаєте прекрасно цю нашу привіталочку. Добрий вечір, жовте поле, добрий вечір, синє небо, добрий вечір всім навколо і мені тобі. Добрий вечір, синє море, добрий вечір, жовте сонце, добрий вечір всім навколо і мені тобі. Добрий, добрий вечір! Дуже рада бачити нашу маму Таню з Ігорьошкою. Так, я за вами вже скучила, прямо аж в мене сердечко прямо ж зігрілося. І Міша в такій кепці гарно підготувався до запальної руханки. Молодці! Ну що ж, мої хороші, а тепер я пропоную розім'яти наші пальчики і привітатися тепер з частинами тіла, бо нам сьогодні треба дуже гарно. Без музики, без музики, тільки акапельно, давайте приготуємося. Заспіваємо, ви знаєте.
Добрий день, руки, плесь, плесь, плесь. Добрий день, ніжки, туп, туп, туп. Добрий день, щічки, щуп, щуп, щуп. Добрий день, вушка, ось вони тут. Добрий день, губки. Добрий день, зубки. Добрий день, носик, пі-пі-пі. Добрий день, друзі, всім привіт. Так, молодці. Ну, а тепер я запрошую усіх на руханку для наших пальчиків. Під звуки баяну ми зараз наші пальчики і наші кисті гарно-гарно трішечки розім... розімнемо. А потім будемо танцювати. Тож приготувалися, слухаємо баян і працюють тільки наші пальчики і наші кисті. Будьте уважні, я буду вас максимально старатися заплутати. Ви в мене вже дорослі, на канікулах, не завантажені шкільними предметами. Ага, піймалися?
Мар'яна, Мар'яна, давай, давай, не спи! Я все бачу. Великі пальчики в один, один бік дивляться. Так. Марго молодець. Ну що, я вас максимально старалась заплутати. Не всі були уважні, але всі швиденько виправлялися по ходу п'єси. Молодці, дякую вам. Ось я вам плескаю, розімняли трошечки пальчики, трусили наші пальчики. А тепер руханка номер один. Вона називається «Курочки». Да, Альона любить цю нашу пісеньку, руханку. Саша Чапля вже встав, пішов півнем ходити по квартирі. Бачите, Саша? О, Саша вже обрав собі роль нашого півня. Ну що, мої курочки, але це не просто руханка. Тут ми будемо співати. Будемо співати ко-ко-ко, ко-ко-ко. Так же курочка говорить, да? І дорослі, і дітки, і мами, і тати, всі, хто перед екраном, будь ласка, говоримо. Ходять, розмовляють, ко-ко-ко, ко-ко-ко, дзьобиком шукають, ко-ко-ко, ко-ко-ко, де росте травичка, ко-ко-ко, ко-ко-ко, де тече водичка, ко-ко-ко, ко-ко-ко. Ваше завдання вчасно говорити ко-ко-ко. І ще раз давайте. Ходять, розмовляють, ко-ко-ко, ко-ко-ко, дзьобиком шукають. Ви гарно. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, де росте травичка? Ко-ко-ко, Валя, відкривай рот, ко-ко-ко, о, де тече водичка. Ко-ко-ко, ко-ко-ко. Ну що, я бачу, що всі вже готові, всі розігріли трошечки. Так, Мішенька готов, Тимофійчик також готовий, і Женечка, е, наш красунчик Смаль Ярослав тут, Ярослав іще Пантілеєв, всі тут. Віка он на вулиці з батьками, да? І сестричками. Так, ну що, Оленка, всі, Веронічка, Богданчик, всі готові. Даниїл, Церітелі, як тут завжди, молодець, красунчики. Ну що, хто хоче, встає, пішли!
Ходять кури по подвір'ю, розкидають своє пір'я. Перша курка біла, друга зовсім сіра, третя геть рябенька, гарна чепурненька, четверта чорнява і темна, мов кава, а п'ята маленька, яскрава, жовтенька. Ходять, розмовляють, ко-ко-ко, ко-ко-ко, дзьобиком шукають, разом ко-ко-ко, ко-ко-ко, де росте травичка, ко-ко-ко, ко-ко-ко, де тече води, разом ко-ко-ко, ко-ко-ко. І ходимо, як курочки, як півні. О, важно, о. Гуляємо, гуляємо по подвір'ю. Ходять кури по подвір'ю, розкидають свої. Інша ручка. Перша курка біла, друга зовсім сіра, третя геть рябенька, гарна чепурненька, четверта чорнява і темна, мов кава, а п'ята маленька, яскрава, жовтенька. Ходять, розмовляють, ко-ко-ко, ко-ко-ко, дзьобиком шукають, співаємо разом, ко, ко-ко-ко, де росте травичка, ко-ко-ко, ко-ко-ко, де тече водичка, ко-ко-ко, ко-ко-ко. І гуляємо по подвір'ю. І розкидаємо пір'ячко, отак. Молодці! Женечка розумничка, доброштан, гарно пальчики показувала, загинала. Молодці! Сідаємо. Це була тільки перша руханка, а тепер друга. Але нам до неї треба трошки підготуватися. Праве плече підняли, праве. Не голову і не вухо, а плече. Лише плече. Праве. Альона, не два, а одне праве. Ігорьоха молодець. Праве опустили. Ліве опустили. Праве опустили. Ліве опустили. Тепер два разом підняли. Раз, два. Не голову опускай. О! Молодець, Альона. Альона, можеш встати, тобі буде легше. Отак. А тепер права рука вперед, ліва рука вперед. Права рука до лівого вуха, ліва рука до правого вуха. І ще раз. Право, ліво, вухо, вухо. Право, ліво, вухо, вухо. Ще раз права рука, ліва рука. Вухо, вухо. Є?
Так, а тепер наш приспів, нагадаємо. Руки вгору. Вгору, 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 вгору. Сонечко потягнулися, щоб були високі, як струночки, як топольки. Руки вниз. За руками потяглись вперед ручки і потягаємося вперед. О! Руки в боки. Покрутись, покрутись. Вліво спочатку, вправо нахились. Вліво, да. О, Марго молодець. Мар'яна, тільки не впади зі стільця, Мар'яна. Так, ліво, вправо нахились. Головою похитали, щоб не відірвалась тільки, да? І руками помахали, помахали. Танцюємо, хто як може, з нами рухається світ. І вам усім привіт. Підготувалися? Ну що, почали. Ніхто не сумує, ніхто не ледачкує. Всі піднімаємося, всі працюємо. Будемо тримати себе в гарній формі фізичній. Встаємо, встаємо. Да, ну що, мої хороші? Підняли ручки догори, вдих і видихнули. І ще раз. Вдих, глибоко, глибоко і видихнули. І третій разочок. Молодці. Альона, давай, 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 не лінуйся, вгору ручки і видихнули. Ну що, як правило, ми завжди цю руханку виконуємо на початку уроку. А тут я хотіла і на кін-, під кінець уроку, щоб ми зробили. І повірте мені, якщо у вас поганий настрій, або у вас там щось не, не виходить, включаєте оцю руханку і танцюєте під неї, співаєте, або в ванній кімнаті, тільки щоб вода не розбризкалася, щоб не затопили сусідів, або на вулицю, або в кімнаті, або лежачи на дивані. Це дуже просто можна зробити і підняти собі настрій, не тільки собі, а й всіх, хто вас оточує. Ну що, мої хороші, дякую вам. Отакою наша була сьогоднішня руханка і таким було наше сьогоднішнє заняття. Я сподіваюся, що воно вам припало до душі і що ви будете в гарній фізичній формі. Ану, хлопці, покажіть мені ваші мускули, де ваші біцепси, покажіть. О, Міша, бачу, ану попробуйте мені, покажіть мені. Хлопці, хлопці, ану, Стас, покажи мені свої мускули, так. Тимофій, Ярослав, мускули. О, Богдан, аж дві мускули таких сильних, молодець, Богдан. Вова, бачу мускули, так. Хлопці, бачу, бачу. А тепер, дівчата, а в чому наша сила? А наша сила в нашій ніжності, в нашій скромності, так? Наша сила в нашій слабкості, як не дивно. Ми завжди повинні бути добрими, світлими, позитивними і надихати всіх оточуючих на гарні, хороші справи. Так, о, так, правильно, боксуємо, правильно, молодці.
Ну що ж, мої хороші, отаким було наше заняття. Бачу три ручки піднятих. Давайте, хтось хоче нам поговорити, сказати. Я з радістю всіх вислухаю. Валюшка у нас, Марго і ще, по-моєму, Дан, е, Данило, да? Данило, давайте. І ще хтось підняв ручку. Так, ми слухаємо вас. Так.
Данилко, давай, у тебе перша ручка, починай. Що хотів запитати?
Ем, Мені дуже сподобалась руханка.
Прекрасно. Дякую тобі, що ти гарно рухався. Молодець. Дякую тобі за гарні слова. Так, ще хто хоче сказати? Я думаю, що...
Так, Валюша.
Я хотіла, я хотіла подякувати за заняття.
Так. Дякую, Валюшка, і тобі також сердечко я таке дарую. Дякую, Валюшечка, дякую. Мар'янка підняла руку, так. Ва- е, Мар'янка, Даниїл, Женечка.
Дякую.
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 Мені дуже приємно. Дякую вам, дякую, мої хороші. Дякую, дякую, дякую. Да, бачу сердечко від Мар'яночки, дякую. Так, хто ще в нас?
Так, у нас Марго, Марго, Ярослав і а, у нас ще Даніїл. І ще Танюшка.
Давай.
Дякую вам за заняття. Ми вас любимо дуже-дуже. І дякую вам за заняття. Ви найкраща вчителька з музики.
Дякую. Оце да, оце мені пощастило. Я вам по секрету скажу, мені з вами дуже пощастило. З такими учнями, учнями, як ви, просто іншою вчителькою не можна бути, тільки такою, позитивною, доброю, такою, як ви. Дякую, Даниїл. Мені дуже приємно. І взагалі я вам хочу сказати, найкраще для вчителя – це, звичайно, присутність діток. А у нас завжди на заняттях море дітей, дуже багато дітей, завжди. І я дуже рада, що кожним днем ця кількість збільшується, не зменшується, а навпаки. І незважаючи на те, що канікули, ми все одно працюємо, ми займаємося і надихаємо, і допомагаємо, підтримуємо один одного. І це дуже добре у наш важкий, дуже досить непростий час. Дякую, Даниїл, дякую, дякую, дякую. Давай, Женечка, моя квіточка Доброштан.
Так.
Ой, яка ти красива квіточка. Ми тебе слухаємо, Женечка. Женечка Доброштан.
Так, Же- Женю не можу знайти.
Танюша написано Доброштан, це мама Танюша.
А, все, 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 включено.
Я гарно тебе так ти показуєш.
Женечка включена.
Говори, Женечка, говори.
Горішки от.
Ой, красива яка ти квіточка. Ну ти завжди красива. Ой.
Люба!
Дякую.
Люба!
Я не тебе. Люба,
Да.
Тільки Любов Іванівна правильно казала.
мені дуже сподобалось заняття, а у мене ще є машина Citroën.
Ой, Господи, у тебе то телефон новий, то машина Citroen. Ну, ти, мабуть, усі всі магазини скупив. Молодець, Тимофій.
Так, у нас ще Марго ручку тримає давно.
Молодець. Дякую.
І Марго, будь ласка.
Давай, Марго, тебе слухаємо, Марго. Красуня, ти сьогодні така молодець.
Е, Я, я хотіла, я хотіла подякувати за заняття, мені дуже сподобалося, і, і руханка дуже енергійна, вообще я зарядилась на сто процентів.
Я, я бачу, як ти танцювала, я бачу.
І ви дуже, е, я дуже сильно вас полюбила, я вам бажаю мирного неба над головою, щоб була, у вас все було добре, щоб у вас всі мрії збувалися. Ви дуже круті вчительки.
Дякую тобі. Марго, ну ти сьогодні танцювала, просто відірвалась по повній. Я бачила, як ти танцювала. Там, мабуть, сусіди знизу, якщо в тебе є, то там, мабуть, точно почули. Або зверху. Молодець. Не соромимося, запрошуємо нашу руханку сусідів. Хто хоче, той хай приходить. І Ярославчик ще Пантелеєв підняв ручку. Один з перших підняв, щось ти пропав був, зараз ми тебе бачимо. Будь ласка, ми тебе слухаємо, Ярослав.
Я хотів подякувати за таке цікаве заняття, дуже сподобалося. І у вас гарне плаття сьогодні.
Дякую, Боже, як мені при... Оце ви мене сьогодні одарили компліментами. Я на вихідні дні йду з таким гарним настроєм, ви мене зарядили аж до наступного разу. Дякую вам, мої хороші. Взагалі, дякую усім, всім, хто пише мені у вайбер-групах, у телеграм-каналі. Дякую, хто пише в Фейсбуці під нашими дописами. Я, я, як правило, коли у нас свята, я пишу завжди публікацію, і ви ділитеся своїми враженнями. Всім, всім дуже дякую. Ну і, звичайно, дякую всім, хто нас зараз бачить, хто з нами зараз працює, хто дивиться нас в запису. Таких діток також дуже багато, тому що я постійно отримую від вас відеозвіти, як ви працюєте вдома. Мені це, мені це дуже подобається. Мої хороші, ну а тепер я хочу з, з, з таким щирим серцем і з радістю відпустити вас відпочивати, але обов'язково з нашим традиційним до побачення. У мене сердечко, Саші також сердечко, хто хоче, просто так сердечко ставте. І зараз будемо співати наше традиційне до побачення. І хочу побажати усім нам, як завжди, як Марго сказала, я завжди долучаюся до своїх слів, я хочу побажати всім здоров'я, звичайно, миру усім нам, злагоди і побільше любові в наших серцях, в наших домівках і в нашій, звичайно, країні. Тож будемо зараз співати, так? До побачення. Де мої мужчини з мускулами, права рука муж... мені чоловіча потрібна, о! А потім дівчатка ліву ручку піднімуть мені. Міша молодець, Сашенька Чайкова умнічка, Веронічка завжди скромна, але Завжди дуже активна. Дякую тобі. Мужчини! До побачення вам, хлопці! До побачення, дівчатка! До побачення вам, леді! До побачення! До побачення усім усім! До побачення! Дякую, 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 знову вам дякую. І сподіваюся, що швидко промайнуть вихідні дні і завтрашній день, і ми вже з вами наступного вівторка зустрінемося на нашому занятті з музичної терапії. Я вас буду з нетерпінням чекати. Па-па! Будьте здорові, бережіть себе!